Щоб одягнути перуку, свій хвостик потрібно зробити знизу. Підтягуємо перуку до заросту свого волосся. Ховаємо своє волосся, щоб його видно не було. Звісно, якщо волосся в тон перуки, можна діставати своє волосся тут або ось тут. Ось так шикарно виглядає перука зі слов'янського волосся ручної роботи. Подивіться, яке шовковисте волосся, все одної довжини. Проділ виглядає як справжня шкіра голови. Перука не має сидіти на вухах, тобто ваші вуха мають бути вільними. Так. Загортати перуку за вушка, якщо вам, якщо ви звикли до такої зачіски, бо я знаю, що багато дівчат саме так люблять ходити. Перука дуже гарно сидить на голові, тобто для неї додаткових кріплень не потрібно. На перуках від Korol Natali ви можете робити різні зачіски. Найпопулярніша зачіска – це хвостик. Зараз ми його зробимо. Перехід непомітний, дуже гарно виглядає, як своє натуральне волосся. Чекаємо вас в нашому салоні Korol Natali.